Почни чистити свою картошку ножницями, і твій психолог буде мати роботу. Візьми три картоплини середньої величини. Перед тим, як покласти варити, зроби ось такий круговий рух біля картоплі. Якщо чесно, то це можна зробити і ножом, але ножницями удобніше. Це дійсно надзвичайно корисна інформація. Поклади картоплю на вогонь. Коли картопля зварилась, перевіряємо її вилкою. Беремо миску з холодною водою. При можливості можна використати льод. І перекладаємо варену картошку в неї. Якщо ви такі же олені, як і я, і не долили достатню кількість води, доливаємо її. Ну а поки наша картошка ще всередині тепла, а звонки вже холодна, швиденько знімаємо кожуру з неї. Я ще так швидко в житті не чистила картошку. Просто подивіться, як злізає, я в шоці. Цим простим способом ти легко почистиш свою картошку і наріжеш його на салат. Тому обов'язково зроби належні дії, щоб не загубити мене.